І сьогодні ми будемо знімати вперше на моєму каналі таку гру, як Pet Simulator 99, коротше, бачите? Це наподобі гра така, як Pet Simulator X, але трішки краще. Бачите? У мене всі локації тут відкриті. Плюс в мене непоганий інвентар, бачите? Три хуга таких. До речі, бачите? Grinch Cat, Шторм, Домінус. Ну, в мене там ще 4 ці були ексклюзивки. Але я їх продав, коротше. Трошки таких юнітів обичних. Бачите? Ось мої зілля. Ось книжки. Ну, я тут почти, ну, бачите, тут ще два ранга треба відкрити. Так, що тут? Ультимати, бачите, такі. Ну, такі собі. Ну і трішки ховербордів. Ось. Ну і стойки. Ось. Так, і, коротше, нам додали такий, бачите, як це, Lucky Event. Бачите, і тут додали ще плюс токен охоти, бачите, The Hunt Mega Edition. Я зараз вам покажу, як його отримати. До речі, дорогі друзі, якщо вам зайде така тематика по Pet Simulator 99, то скажіть, ми будемо продовжувати. Також я можу вам сказати мою почту, можете кидати подарки, я вас в відео добавлю. Так, нам треба ось другий tier. Отак, коротше, нажимаємо. Бачите? І оцей другий tier нам треба повністю пройти, щоб отримати оцей токен. Бачите? Ну, це ми так все проходимо. І коли ми це все пройдемо, нам дадуть токени. Ну, один токен, коротше. Щоб там, якщо ви не в курсі, то Roblox почав такий мега-івент, там, де треба шукати по всіх іграх токени. І за ці токени можна щось купляти. І також кажуть, що якщо ви зберете, типа, всі токени вроді, то там 1 мільйон доларів, але то я щось трохи не вірю. Але сам Roblox сказав щось таке. Так.
Ну, ми ось, поки я говорю, проходимо помаленьку, бачите? До речі, в мене ще є, ну, 24 мільйона гемів, але це таке. Щоб було, так сказати. Так. Бачите, відкриваємо нову локацію. Ще трохи і вже дійдемо. Так. Оп-оп-оп-оп. Так. А де це ще один? А, все, відкрито. Ну, все, дорогі друзі, я пройшов. І вам повинні зараз дати бейджика. Коротше, оцей токен. І якщо ви зайдете в ту ігру, то ви можете купити щось за ці токени, якщо ви знаєте. Так. Давайте заберемо ці бонуси всякі. Так, ключик треба. Ага, все забрали. І тепер йдемо. Так. А до речі, вже перекидаю, коротше, на комп'ютерах до цієї локації, там де яйця, але. А да, ось, бачите, до такої локації, якщо ви все пройдете. Х2. Ну і на цьому все, дорогі друзі. Якщо ви хочете більше таких відео по Pet Simulator 99, то підписуйтесь на мій канал. І якщо ми зберемо під цим роликом 3 лайка, то ми будемо продовжувати цю тематику. І всім пока!